Виявляється, навіть у російських військових злочинців, які обстрілюють мирні міста України, іноді прокидається совість. Як повідомили джерела "Української правди" у розвідці, після удару по Охматдиту у чат-бот ГУР написав російський льотчик, нібито шокований ударом по дитячій лікарні, і передав секретні дані. Докладніше далі. За даними, які передав російський льотчик, українським розвідникам вдалося встановити тридцять командирів двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Це військова частина номер нуль шість дев'ятсот вісімдесят сім, яка базується на аеродромі Енгельс. Серед масиву інформації документи з особових справ старшого офіцерського складу, персональні дані російських військових та членів їхніх родин, приватні фото командного складу тощо. Найбільшу цінність представляє секретна документація двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Нагадаємо, восьмого липня росіяни атакували у Києві балістичною ракетою дитячу лікарню «Охматдит». Ракета Х сто один влучила у корпус, де малюки проходили процедуру діалізу. Внаслідок удару загинули двоє лікарів, тридцять двоє людей дістали поранення, вісім дітей ушпиталили, корпус цілком зруйновано. Також пошкоджено реанімаційні, операційні та онкологічне відділення. Загалом же під час ракетного удару по Києву загинули тридцять три людини. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.